У дні, коли нас оточує невпевненість і страх. У дні, коли ми відчуваємо усім своїм єством безпорадність перед агресією, нездатність захистити себе, свою домівку, своє місто від атак з повітря. У дні, коли небезпека чатує на кожному кроці буквально. У дні, коли завтра може не настати, а є у нас лише сьогодні. У дні, коли ми, відверто кажучи, почуваємося безсилими і вразливими. У дні, коли жодна справа не приносить заспокоєння, а уж тим більше розради. У дні, коли нас е- розбивають звістки про наступ ворога, можливий, про якусь нашу слабкість. У дні, коли смерть є щоденною реальністю, яку можна побачити власними очима і до якої можна доторкнутися власними руками, наперекір усьому цьому я кажу вам: Христос воскрес із мертвих. Я сам, який часом втрачаю впевненість, кажу вам, вихід є, бо Христос воскрес. Я сам, який боїться болі і страждань, я сам, який нерідко втрачає е, наснагу і бажання до життя, і, і до зйомок цих відео, до речі. Адже навіть у цю хвилину я ж не маю впевненості, що всі наші земні плани не зруйнуються вмить. У той же самий час скажу вам щиро і впевнено: Христос воскрес. На щастя чи, на жаль, не знаю, Воскресіння Христа, як доконаний факт, він не збереже нас від ракети, яку запускає божевільний сусід. На щастя чи, на жаль, не знаю. Але Воскресіння Христа не дасть зцілення усім хворим, не зупинить усі війни, які розв'язали люди через свою е, гордість і пожадливість. І може здатися, що жодного відчутного блага Воскресіння Христа не принесло у цей змучений світ. Може навіть здатися, що ніякого Воскресіння і не було, адже світ лишився таким, яким був і до нього. Хіба що з'явилась купка воістину, у доброму сенсі цього слова, е, таких схиблених романтиків, які, попри все, сповіщають, що Христос воскрес. Навіть якщо світ живе так, що того Христа і нікого не було, Він, воскреслий із мертвих, єдиний сенс нашого життя і наше сподівання. Нехай м- нерозуміння іззовні нас оточують. Нехай страхи і сумніви, які всередині нас роз'їдають, все одно Христос воскрес із мертвих. Ця звістка, якій я колись повірив, а повіривши, став нею керуватися, дає моєму життю сенс, радість, впевненість, робить мене людиною. Хай цими словами я визнаю свою обмеженість і залежність від Христа, свою потребу в ньому, свою потребу в ньому, аби бути в першу чергу хоча б самим собою. Але я із радістю визнаю свою залежність від Христа, бо бачу, як ця залежність виховує в мені самостійність і зрілість. Щойно було багато слів, які формально начебто звучали про мене, але впевнений, що багато хто впізнав себе у цих словах, адже думки та переживання у нас схожі. Більше того, наші думки і переживання, переживання і прикрості від життєвих труднощів, і радость від Воскресіння Христова, вони в нас такі самі, як і у апостолів. Почуємо про це. У першій своїй книзі «Феофіл» я написав про вчинки і вчення Ісуса від того часу, коли Він почав своє служіння, до Його вознесіння на небо. Але спершу Він обрав апостолів і дав їм свій заповіт через Духа Святого. Після своєї смерті Ісус з'явився апостолам. Віддав, Він дав їм чимало переконливих доказів того, що Він живий. Протягом сорока днів Ісус з'являвся їм і розповідав про Царство Боже. І одного разу, обідаючи з апостолами, Ісус наказав їм: «Не йдіть з Єрусалима. Чекайте на те, що Отець мій обіцяв. Та пам'ятайте про те, що ви почули від мене. Бо Іоанн хрестив людей водою, а ви будете хрещені Духом Святим. І мине не так багато днів, перш ніж це станеться». Тож, коли апостоли зібрались разом, вони запитали його: «Господи, чи повернеш ти цього разу царство Ізраїлю?» І Ісус відповів їм: «Вам не дано знати часи та дні, що Отець встановив своєю владою. Але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі». Книгою «Діянь» розпочинається пасхальний період. Ми з нею стикнемося іще не раз, і, са... і про саму цю книгу ми скажемо у наступних відео. А сьогодні звернемо увагу на те, що інколи у нас проходить повз неї.
Коли мова йде про Воскресіння Христа, все інше начебто повинно поступитись, поступитись місцем, ну і це воістину справедливо. Але вкрай важливим погляд, є погляд на євангельські події не лише, знаєте, з точки зору там доктрини і вірних догматичних формулювань. Я жодного разу не виступав проти цього, але це є не єдиним, не єдиний, не єдина точка зору, з якої ми повинні дивитись на євангельські події. Е, тому що, а що ж люди? А як же людина? А що ж людина? Як влучно запитувала сучасна поетеса, яка за життя ще стала е, класикою нашої літератури. Ось. А у реальних людей, якщо питати, а що ж там людина? У реальних людей реальні труднощі. Реальні, а не вкриті сусальним золотом. І найреальніша проблема апостолів, учасників подій Воскресіння, це, власне, хрест, хрест на смерть Спасителя. Смерть подібна нашій, яка чатує нас щодня. Ми рідко замислюємося над тим розчаруванням, яке спіткало учнів Христа в день його хресної смерті. Бо вигляд Христа, знаєте, за покоління і віки для нас став чимось звичним. Хрест лежить на престолі в наших храмах, він увінчує будівлі е, наших церков, він зображається на стягах, в тому числі і наших Збройних сил України. Хрест виготовляється там із золота, срібла, срібла, прикрашається коштовними камінням, носиться е, як натільний хрестик на грудях або як такий великий хрест у священнослужителі. І ми на силу можемо уявити собі, який жах у давнину викликав хрест. Колись Цицерон, відомий Цицерон, писав: навіть чути про хрест принизливо для римського громадянина і взагалі для вільної людини. Тільки на цьому тлі ми можемо зрозуміти, наскільки абсурдним для світу здавалось твердження, ніби хтось розп'ятий є Господом і Богом, і що його смерть сповіщає спокуту для цього світу і є для нього рятівною. Але спокусою хресна смерть була не лише, знаєте, там для античного язичницького світу, якщо він взагалі про неї думав. Спокусою вона була і для тих, хто супроводжував Христа до Гефсиманії, і хто не зовсім був готовий до такого кінця, а мені здається, що там ніхто не був готовий, окрім самого Христа. Бо у ніч арешту, як відомо, всі учні розбіглися. Нерозуміння. Воно почалось вже з передбачень Христа, коли він казав про свої страждання. На шляху до Єрусалиму учні ніяк не могли цього зрозуміти, згадайте це. Він тричі говорить прямо своїм учням про те, що йому належить пережити. Щоразу він каже, це більш відкрито, але слух був замкнутий.
Їх займали зовсім інші проблеми, там проблеми земної слави, влади, там, щоб розподілити місця у майбутньому царстві. Це саме відбулось і е, те, що відбулось потім, про це ж сказав сам Христос. Пам'ятаєте, ви всі втратите свою віру, кажу вам, бо так написано у Писанні, вдарю пастуха, і овці порозбігаються. І ось в передбачений час випробування вони, хто утік, там спали, кудись розбіглися і всяке таке. І вони втекли не лише через природній страх. Мені здається, що, ну, принаймні, якась частина апостолів була по-людськи мужніми. По-людськи. Самі страждання і смерть Христа для них були спокусою, адже це руйнувало їх надію і їх сподівання. Пам'ятаєте ці слова? А ми сподівались було, що він є той, хто повинен визволити Ізраїль. Визволити Ізраїль, а ось він на хресті. І всі тепер надії їхні ж вони руйнуються. І навіть зустрівши воскреслого вчителя, далеко не зразу апостоли стали здатними повірити, прийняти цей факт і почати мислити по-іншому. Одні не повірили, пам'ятаєте, і не розказали про його воскресіння іншим, бо боялися. Інші продовжували сперечатися про земне царство Христа, ми про це тільки що чули в апостольському уривку. Тож бачимо, що навіть найближчим учням Господа потрібно було не лише впевнитися у Воскресінні, а їм ще потрібно було знайти у собі мужність, аби перебудувати свої життєві принципи згідно до цієї звістки. А це і стало, до речі, виходом з їх розчарованості і їхнього страху. Оцей приклад апостолів, вважайте, є покроковою інструкцією і для нас. Бо віра – це стрижень, це ж скеля, об яку розбиваються усі негаразди, як ті, що приходять іззовні, так і ті потворні страхи, які живуть у нас всередині. Вірі у Христа недостатньо бути, знаєте, оздобою і, і прикрасою нашого безпроблемного життя. Якість віри, подобається нам це чи ні, але визначається випробуваннями. На нашу долю їх випало достатньо. Довіра Христу, який є нашою Пасхою, нехай буде міцнішою, аніж жахіття цього світу. У цьому світі ви страждатимете, але будьте мужніми. Я переміг цей світ.